Всім вітання, друзі! Що у нас сьогодні буде на огляді? Давно не було товарів з Аврори. Просили мене в коментарях, каже: Вова, купи кабеля, провір кабеля з Аврори. Купив я кабеля, і також мене просив підписник, писав мені в телеграм, каже: Вова, провір оцей вентилятор. Ну, каже, в принципі, він мені дуже зайшов. Ось такий вентилятор купив, це я ще швидше купив. Все буде потім на огляді, так що ви підписуйтесь. А сьогодні буде з кабелями. Погнали!
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку кабелів в Аврорі досить багато. Ціна в них в районі там дев'яносто-сто гривень, а ці во самі дешевші, і вони йдуть силіконові. Що мені дуже сподобалось, купив я три варіанти. Це в нас micro U S B, Type-C і Lightning. Бо Lightning я користуюсь, Type-C я користуюсь, micro U S B, як ви знаєте, вже відходи. Все. Е, я кабелі всі заказую на Аліекспрес. От чесно, хто хоче гарний якісний кабель, от для прикладу я вам покажу ось такий от кабель. Е, це в нас U S B Type-C з ватметром, це в нас Essager, я посилання залишу. Плюс ще в мене збоку все ось такі кабелі, це сто ватні силіконові, це в нас туки. Е, це в нас, я вам показую iPhone, що я заряджаю, ось такий, бачите, він же юзаний, він досить довго у мене вже є. Це в мене збоку справа двадцять дев'ять ват, це в нас або Essager, або туки. Посилання я вам залишу. Беру зараз на даний час тільки з ватметрами. Це інформаційно, це класно, тому що ти бачиш, чи воно заряджається, чи не заряджається, хто його знає. І, і з ватметрами мені дуже зайшли оці от кабелі. Е, так що купляю я переважністю зараз на даний час на Аліекспрес. Кажу, посилання на ці залишу. Ці от також дешеві. Щоб ви розуміли, ось такий кабель, е, це в нас Essager з ватметром, е, можна взяти шістдесят-сімдесят гривень, е, на Аліекспрес. А ці во кабеля коштують сорок дев'ять, п'ятдесят, шістдесят гривень. Зараз я вам чек покажу. Ну, коротше, посилання на ці кабелі, я ними користуюся, класні. Туки і Essager з бюджетних. Е, там є пропозиції, шойси заходите, я вам лишу посилання. Е, можете придбати шістдесят-сімдесят гривень, ось такий от кабель. Також всі квікчарджі підтримує, все супер. Ці кабелі класні. Давайте я їх повішу і перейдемо до Аврори. Дивіться, е, по чеку, десь в мене, от сьогодні я ще докупив один кабель, бо я замість Type-C взяв micro U S B. Е, я поміняв і взяв я, е, з U S B. А цей у нас, бачите, тканевий. Ось такий. В мене, е, ось такий тканевий, там ті йдуть силіконові. Силіконового я не бачив. Хто знайде ось такий, е, е, Type-C кабель, силіконовий, е, ну, блін, не знайшов. Я думав, що він силіконовий. Він так намальований, як силіконовий. А це в нас тканевий, ось такий обшитий, досить товстий, я вам скажу. Гарно, круто зроблений. Подивіться, з такими отворами, такий, ну, стильний, стильний, свій дизайн має за таку суму. Зараз я вам покажу, скільки я заплатив, бо тому що в мене ось такий ще вентиль буде. Він мені сподобався, що ти ставиш на стіл і тут є швидка заміна. Оцей вентиль. Дивіться, по чеку. Я там багато чого купив.
Показую. Так, я ще купив відрізні круги, дві штуки по дев'ятнадцять гривень, тому що я заходив в другий магазин не по місцю, такий круг, як в Аврорі, коштує тридцять гривень, а в Аврорі дев'ятнадцять. Ну, блін, супер. Дальше. Дальше в нас дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, а, і щітку дротяну купив собі за дев'ятнадцять гривень, бо моя вже все. Е, так, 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 це в нас сорок дев'ять гривень, це в нас Type-C. Ось цей сорок дев'ять гривень Type-C. Зараз ми дамо йому навантаження, подивимося, чи він підтримує Quick Charge два нуль, три нуль, чи видає він там дев'ять-дванадцять вольт. Глянемо. І сорок дев'ять гривень. І ще що в нас? І все. А, і шістдесят чотири гривні, от, дротяну щітку я купив. Добре, а з цими кабелями я швидше купляв, ось цим вентилем. Оцей вентиль також буде на огляді, десь в мене тут чек має бути. Ось такий вентиль. А де чек є? А, може всередині. Зараз я гляну. Зараз я гляну. Цей вентиль я взагалі планую переробити нормальний. Бо він, е, чому я взяв його? Тому що він великий габаритний. І він велику площу так помаленьку собі дує. Він не сильно потужний, але на столі топчик. Він безакумуляторний. Це в нас акумуляторний. Добре, менше з тим, з вентилями пізніше розіберемося. Де я засунув той чек? Ви мені не скажете? Тут нема. Коротше, це в нас micro U S B і це силікончик. Оце класно. Якщо сорок... Вони сорок дев'ять гривень коштували. Ті, а вон є чек, дивіться. Казав, що я лишив чек. Це в нас Lightning. А Lightning теж силіконовий. Е, силіконовий, блін, та вилазь, ну. Силіконовий приємний. Отак. Отак. Дивимось, що я заплатив. сорок дев'ять, сорок дев'ять, а от в нас йде U S B до, до айфона шістдесят дев'ять гривень. Micro U S B сорок дев'ять, до айфона шістдесят дев'ять гривень. Оцей айфоновський. Такий золотистий, теж інший стиль. А тут простий звичайний micro U S B. Коротше, фірма ось така Кейбо, Кейбу, якось так називається. Коротше, всі вони мають по одному метру. два і чотири ампера айфоновський, два і чотири ампера micro U S B. По характеристиках в них пишуть, що вони підтримують Quick Charge два нуль, три нуль, Fast Charge, підтримує функцію передавання даних, що непогано, хоча хто зараз передає через шнур, ну, не знаю. І ідентично передавання даних тут, і тут також підтримує функцію передавання даних. Так, і тут теж Quick Charge два нуль, три нуль. Коротше, всі мають Quick Charge. Зараз ми це все діло провіримо. Так, давайте розпакуємо. Тут у нас така ліпучка, тут у нас гумка, викидуємо. Тут у нас, ну, цей е, такий жорсткий кабель, але якщо він буде працювати, чому ні? Чому ні? За сорок дев'ять гривень айфоновський самий дорожчий. Ну, блін, ну що за, що за двойні стандарти, як то кажуть.
Добре, він ж не дорожчий, ніж Type-C. Тут контактів, ну, якщо брати Type-C і брати Lightning, в Type-C, щоб ви розуміли, двадцять чотири контакта. Якщо для передачі даних, там я не знаю, скільки має бути задіяних, а в Lightning вісім пінів. Ну, блін, реально, Type-C буде дорожче, ніж Lightning. Не знаю, чи тут металу побільше, але ідентичний. Добре, менше з тим. Що ми спочатку робимо? Під'єднуємо до електронного навантаження. Зараз я підчіплю тригер, бо забув тригер поставити. І будемо кожному надавати навантаження. Я беру сто ватний блок. Цей сто ватний блок підтримує Power Delivery, Quick Charge на чотири роз'єма. Оце я на Аліекспрес взяв, щоб ви розуміли. Що зараз мені скажуть: Вова, зроби огляди з Аврори блоків. Нафіг там робити? чотириста з чимось гривень. сто ват блок, Essager працює, чотири роз'єма. А за триста гривень на двадцять ват в Аврорі брати, я сенсу не бачу, реально. Шнури та, ну, якщо от вже потрібно, треба, там переламався, пішов за сорок дев'ять гривень, взяв. Я думаю, він вартує своїх грошей, це сто відсотків. А ще й плюс він силіконовий. Добре, ставлю тригер, погнали. Тут теж обділяють айфонів, ні? Тригера тільки micro U S B, Type-C, ді сі-шка є, а от, блін, навіть старий роз'єм оцей, бачите, є ось такий на тригері. А Lightning нема. Нема Lightning і все. Добре, почнемо з micro U S B спочатку, подивимося, що ти видаєш. Цей порт спокійно там видає Quick Charge, Quick Charge два нуль, три нуль, U S B порт, так що будемо перевіряти. Так, це в нас micro U S B. Блін, як я вже давно не користувався, я хіба під'єднюю електронне навантаження через micro U S B і все. Так, на даний час в нас виставлено е, п'ять вольт. Як ви бачите, на тригері світиться п'ять вольт, покажу вам ближче. Можу і так в руках електронне навантаження тримати. п'ять вольт, е, давайте в один ампер почнемо помаленьку, струм. Е, один ампер, поїхали. Так, що ти, що ти вибиваєш? Що, що стреслося? А, в мене тут виставлено дев'ять вольт, типу курент, тому воно пікає. Давайте назад виставимо. Я думаю, що за фігня, бо я розряджав акумулятори. Давайте мінімальне поставимо на три вольта. Ну, так, буде три вольта, і тому воно не запускає. Окей, добре. Ще раз давай ми тебе впіхнемо і вставимо. Так, три і два. Добре, нехай буде. Окей. Все, поставили в один ампер. Запускаємо. В один ампер що в нас є? Що в нас вибиває? В нас чотири і дев'ять вольта показує. Просадка, ну, не критична. Далі давайте будемо підкручувати півтора ампера.
півтора ампера чотири і дев'ять, чотири і вісім, один і два ампера. Ну, це micro U S B, що з нього хотіти. <clears throat> один і три ампера, чотири, півтора ампера, просадка чотири і вісім вольта. Ну, самі бачите, тут у нас тригер чотири і вісім вольта, півтора ампера. Добре, давайте задамо якийсь протокольчик. А що воно там підтримує? Де? Чекайте, стоп. Я вже от накрутив на, на, на три ампера, на п'ять, <laughs> на п'ять ампер. Давайте ми вкрутимо один і п'ять. один і п'ять ампера. Давайте, він виробився. два ампера накрутимо. два ампера чотири і вісім. Давайте. чотири і вісім вольта. Ну, можна заряджати спокійно чотири і вісім вольта, але трошки багатувато. Я думав, буде чотири і дев'ять в тому районі. Ну, може бути. Добре, зупиняємо. дев'ять вольт два ампера. Підтримує Quick Charge. Вибираємо дев'ять вольт. Давайте. дванадцять, дев'ять вольт. Є дев'ять вольт. Почнемо з півтора ампера. дев'ять вольт, півтора ампера. Не підтримує. А чого ти не підтримуєш? Вирубується. Що ти вирубуєшся? Ти мені не скажеш? дев'ять вольт, давай. Ну. Чого не тригеришся? Вирубую чомусь і все. Чому ти не тригеришся? Я тебе не знаю. п'ять вольт є. Є дванадцять вольт. Є дев'ять вольт. півтора ампера. Запускаємо. Так, видає він півтора ампера, супер. По дев'яти вольтах питань немає. вісім і вісім це норма, може бути, добре. два ампера ти видаєш. вісім і вісім, один і вісім, дев'ять вольт, два ампера. Видає він сімнадцять ватт. вісім і вісім це в нормі. Це в нормі. Навіть ось такий от блок сто ватний, наприклад, просадка в нього йде, там, кажу, приблизно вісім і вісім вольт, дев'ять вольт чистими нема. Може бути, як ви бачите, micro U S B видає Quick Charge два нуль, супер. Давайте дванадцять вольт зупинимо, затригеримо дванадцять вольт, один і шістдесят сім ампера. Тихо, тихо. дванадцять вольт. Видає він чи ні? Ну, тут на тригері світилось, що він видає, значить має видавати. Дивіться, ну чекай, перескакує. Блін, вирубується постійно чомусь. Треба перезапускати. Вибрали ми дванадцять вольт. Як ви бачите, є в нас дванадцять вольт. один шістдесят сім ампера. Давайте один і один почнемо. Ну, вирубує, бачите, дванадцять вольт. Я думаю, воно не підтримує. Ну, ще раз. дев'ять вольт підтримує. Ну, але світиться дванадцять вольт. А ну, дев'ять вольт, ще раз.
п'ять вольт, ще раз. Щось тригер дуже... О, дванадцять вольт і перескакує. дванадцять вольт не видає. дев'ять вольт видає. Бачите, вирубує. Тригер вирубує. Слухайте, давайте я поставлю, напевно, другий тригер. Цей класний тригер. О, дванадцять вольт є. Було, було тільки що дванадцять вольт. Чомусь так перескакує. О, перескочило. Затримкою. О, тепер вирубало, бачите, я виключив. Ще раз потрібно перезавантажувати. Є, а ну давай дванадцять вольт, давай. Чекаємо. Є, дванадцять вольт, один і один ампера. Запускаємо. Видає він дванадцять вольт і один ампера, одинадцять і вісім. Коротше, працює цей шнурок за шістдесят, сорок дев'ять гривень, кажу, можна спокійно брати. Quick Charge два нуль реально підтримує, два нуль підтримує. Так що супер, я вам скажу, супер, непогано. Хоча ми від micro U S B відходимо, народ. Блін, чесно, вже купляйте гаджети з Type-C. Я би навіть зараз не брав. Ну от з Аврори беру вам на огляд показувати оцей вентиль, походу, на micro U S B. І я це все діло буду переробляти і покажу вам. Хоча там є швидка заміна. Добре, беремо другий U S B Type C. Беремо U S B Type C, підключаємо. Ну, з Type-C-шкою тут буде поприємніше працювати, тому що, я думаю, тригер не буде так вимахуватися. Зразу ж задало мені на дванадцять вольт. Беремо п'ять вольт. п'ять вольт є, п'ять і один вольта видає. Е, ну, блін, чомусь вирубується. От чомусь вирубується, дуже погано хоче тригеритися. Мушу перезапускати, дивіться. п'ять вольт є, один шістдесят сім, один і шість ампера. Запускаємо. Ну, чотири і вісім вольта. п'ять вольт два ампера. Просадка чотири і сім вольта. Ну, це не дуже, я вам скажу. Це не дуже. На п'яти вольтах. На п'яти вольтах воно мало би чотири і вісім, чотири і дев'ять, ну ще можна боротися. Давайте ми ще через Фнірсі запустимо. Просто не, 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 не добре, не добре так аж сильно, я вам скажу. Зараз ми подивимося через Фнірсика. Я вам буду все показувати, моніторити, щоб ви собі бачили, щоб ви собі знали. Дивіться, блок видає п'ять е, і один вольта. п'ять і один вольта. Запускаємо два ампера. Бачите різницю? Просто я вам покажу. Тут п'ять і один вольта е, блок видає, а тут, дивіться, сюди чотири і сім, що вам до телефона доходить. Я навіть через Фнірсика, через додаток, ну це і їхню Tools не буду заходити. Ви самі все бачите. По факту в нас чотири і сім. Блок видає нормально п'ять і один вольта. А при двох амперах просадка чотири і сім, чотири і шість. Це дофіга, дофіга просадки, чесно вам скажу. Добре, давайте затригеримо дев'ять вольт два ампера. Так, має тригеритись. дванадцять вольт. Ще раз. Зараз вирубає. Ні, дев'ять вольт, нормально. дев'ять вольт два ампера. Чистими є дев'ять вольт. І на фнірсіку показую вам дев'ять дев'яносто сім і тут дев'ять вісімдесят сім.
Далі включаємо. вісім і сім. вісім і сім, навіть не вісім і вісім. Micro U S B оцей краще видавав, е, бачите, micro U S B краще видавав, не було такої просадки. Я вам просто показую. Тихо. Е, дев'ять на фнірсику дев'ять і один вольта. Блок видає дев'ять і один, а на шнуру у нас виходить вісім і сім. вісім і сім це трошки вже майже вісім і вісім. Ну, можна бути, може бути. Для бюджету може бути, але трошки просадка є. На п'яти вольтах просадка є. Добре, давайте зупинимо. І дванадцять вольт, що нам? Хоч дванадцять вольт ти чистими видаш, Quick Charge три нуль. Ну. Так, дванадцять вольт є. Давайте ми скрутимо, тому що два ампера один, один, один і чотири почнемо. Ну, один і чотири, один і вісім. Блок видає дванадцять. Тут самі все бачите. Підключивши я фнірсіка, я вам покажу, що на фнірсіку будуть ідентичні результати, як на аторчику. Е, дивіться, беремо цей, е, U S B Type-C кабель, включаємо сюди. Давайте зайдемо ми в Toolbox. Зараз зайдемо в Toolbox сюди і будемо на опір. Подивимось. У мене один двадцять шість. Ну, як мені писали в коментарях, каже Вова, в один ампер тестується. Будемо бачити різницю в реальному часі. Тут фнірсик все показує. Ідентично ми бачимо на аторчику. Просто я вам ще е, перепровірю, бо люди скажуть: Вова, є фнірсі, чого ти на фнірсі не провіряєш? Ось дивіться. Е, в нас сто сорок три внутрішній, е, в нас е, при, при нуль сім ампера сто сорок два опір. Це трошки досить великий опір. сто сорок два, бачите, нуль сім ампера. По факту у нас доходить до телефона, бачите, real time, у нас доходить чотири дев'яносто сім вольта. Це от правильно Аторчик показав. Якщо я дам один ампер, давайте, в один ампер тестується по правильному один п'ятдесят чотири, один п'ятдесят три, дивіться, в один ампер рівно. І чотири дев'яносто чотири. При двох амперах буде чотири і вісім вольта. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Добре, зупиняємо. Зупиняємо. Давайте візьмемо micro U S B, провіримо. Ну, micro U S B був покращий на п'яти вольтах. І зараз будемо бачити опір. Дивіться, беремо, е, опір. Тут, благо, є micro U S B фнірсика. Дивіться, підключаємо. Також заходимо в Toolbox. Дивіться сюди. Сюди. Включаємо теж з нуль сім, е, нуль шістдесят вісім ампера. Запускаємо. Зараз докрутимо нуль вісім, ще поки що не вибиває. А ось, дивіться, який опір вибиває нам. нуль дванадцять, нуль шістнадцять, чотири, от нуль вісім. І в нас тут просадка склала, дивіться, видає вообще кабель, е, чотири і вісім вольта. Але опір менший, бачите, от в один ампер Опір менший. Все, там було скільки? Взагалі копійки. Опір тут набагато ліпший. нуль тридцять, нуль тридцять міліом. Але кабель чотири і вісім, чотири в реальному часі видає в телефон чотири вісімсот сімдесят два. Добре, попробуємо Меседжер. А ну, давайте зупинимо. Попробуємо Меседжер, скільки видає. Оцей має досить великий внутрішній опір. Ви самі бачили. сто п'ятдесят, сто з чимось. Це досить великий. Пробуємо Меседжер. Ось такий з Аліекспрес. Теж він коштує шістдесят гривень в тому районі. Давайте підключимо. Включимо, нехай от тут собі вже йде нуль з чимось, а ми зайдемо в налаштування. А, чекайте, де я зайшов? Cancel. Toolbox. Ну, блін, чому ти перезавантажуєшся? Перезавантажився. Давайте ми включимо. І вон зайдемо сюди, зараз будемо бачити. З нуль шістдесят три. В реальному чотири і дев'ять, бачите? чотири дев'яносто вісім при пів ампера. А тепер подивимося на опір. Будемо помаленьку підкручувати. Який опір є в нас? Дивимось, бачите? нуль тринадцять, нуль п'ятнадцять, нуль шістнадцять, нуль двадцять при одному ампері. Міліом. Бачите? І чотири і дев'ять. Цей кабель набагато кращий, ніж з Аврори. Оцей був поганий, цей, цей гірший. Внутрішній опір дуже великий, сто п'ятдесят був. Ну ви самі бачили. А тут нуль дев'ятнадцять, нуль вісімнадцять при одному ампері і чотири дев'яносто чотири заходить у вас телефон. Вам показую, бачите, ось тут. Оце що чотири дев'ятсот п'ятдесят шість, а чотири заходи, а чотири дев'ятсот сорок один заходить в ваш телефон. Ну так що, цей Essager буде набагато кращий. Самі ви все бачите, опір кращий, буде швидше заряджатися, буде нормальний струм видавати і нормальні вати. А це ще раз просто показую, давайте ми підключимо. Ну, блін, Lightning я не можу провірити, немає чим. Я собі взяв, буду користуватися, будемо бачити. Зараз, в принципі, через Фнірсика провіримо, чи там два і чотири він заряджає і все. Добре, давайте ми скрутимо. один сорок сім. Нехай воно Toolbox. Показую вам ще раз, щоб ви думали, що я там брешу і так далі. Чекайте, бо він перезавантажився. Запускайся. Так, є. Все, накручуємо. Дивимось. Бачите, які заходи у вас при пів ампера? чотири і дев'ять, п'ять вольт чистими. Ой, е, чистими от зараз на даний час. Зараз я дам трошки більше і подивимося опір.
чотири дев'яносто сім. Ідентично, в принципі, заходить, але чомусь. Давай, вибивай. Ну, чого ти не вибиваєш? О, дивіться, нуль два, нуль чотири, нуль шість. Ні, так же само. Чому мені в перший раз вибило сто п'ятдесят опір, я не розумію. нуль одинадцять, навіть кращий. чотири дев'ятсот сорок вісім. Ідентичний, як цей, до речі. А я вже тут нагрішив на Аврорівського. Бачите, при одному ампері нуль п'ятнадцять, нуль шістнадцять. Опір хороший. Чому мені отам сто п'ятдесят, напишіть в коментарях, мені вибило опір, я не знаю. Ну, зараз все бачите. Коротше, норм, норм. Можна користуватися, я вже тут грішив. Що цей, що Essager ідентично. Коротше, сорок дев'ять гривень цей і на AliExpress Essager так же само. Ну, вони, в принципі, <laughs> навіть по цьому ідентичні кабеля. Lightning, давайте ми Lightning. Зараз я айфона підключу, чи він в мене заряджений. О, якраз розряджений, добре, дивіться. Так, п'ять вольт, два ампера. Заряджає наш цей, десять ватт. Заряджає, все супер. два і чотири нема, ну то буває, буває таке. Ну, може вискакувати потім два і чотири. два і один, я знаю, я тако провіряв такі кабеля, два і один в середньому заряджається два ампера. Це в нас десять ватт Apple. Так що може бути? Що вам в загальному сказати про ті кабелі? За сорок дев'ять гривень спокійно можна брати. Як на запас користуватися спокійно. Це мені дуже сподобався, що тут силікон. Type-C, подивіться, там в Аврорі, можливо, і є силікон. І ці во Essager також класні з AliExpress по п'ятдесят гривень. Я кажу, супер кабелі. Але в Аврорі ну, топчик, реально, Аврора завезла за нормальною ціною. Так що можна спокійно брати в Аврорі, от його видають вони Quick Charge три нуль, як вони ось тут заявили. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.